І так, всім привіт, з вами я Лакі, значить, сьогодні SchoolboyEscape два. О, вийшло обновлення, сьогодні будемо проходити нову кінцівку на практиці. Так, я все вже якась там, не знаю, нова кінцівка, напевне, буде восьма, скоріше за все, за все.
А мне обязательно ехать к бабушке с дедушкой в деревню?
Тому що було сім, а вже получилося... Ну, а вже получилося вісім чи що. Ну, коротше, поїхали. Е, звідки я дізнався інформацію? Е, мені помо- поміг е, канал офіційних е, розроб... розробників гри, звісно. Який це канал? Звісно, це канал Don Games. Ось, от такий от канал. Так, малюємо пальчик вверх, щоб ви його поставили. Ну і йдемо проходити. Так, в туалеті нічого нема. Е, коротко про нове обновлення: добавили кур. І от, добавили нове, нове приміщення, це у нас баня.
Баня закрыта. Дед где-то спрятал ключ.
Баня закрита, но він каже, дідусь десь сховав ключ. І вас, напевне, запутає, запутає те, що е, іменно це слово дід десь заховав ключ. А насправді він ніде його не ховав. Ось тут у нас є підказка, у нас тут е, знак питання, ципочка і ключ. В чому прикол? Прикол в тому, що в одній із курей, в одній із кур є ключ. І тому вони не настільки швидко бігають, що ми могли його взяти. Ключ від бані. Йдемо до бані і відкриваємо бані. До речі, це ще не все. Крім курей бані, ще додали буду з собакою. Ну і плюс, звісно, додали логічно, що е, цю електро. Е, якийсь там, не знаю, електрощиток, який закриває, получається, нам його треба знешкодити і получити лобзик, чи що. Коротше, одним словом, оцю штуку.
Так, калитка надежна. Так, калитка надежно закрыта.
Так, е, фіртка надійно закрита.
Надо придумать, как
Потрібно придумати, як її відкрити. Зараз я вам це все покажу, як це все зробити. Е, поки що я пошастаюсь в домі, зроблю все необхідне. Вже кінцівка не важка, її навіть, я вам скажу, е, достатньо легко проходити. Е, спершу, я думаю, достанемо всі цукерки. Ну і, звісно, проводи. Проводи обов'язково. Цукерки. Так, ну і, звісно, не забуваємо подивитися, що у нас на другому поверсі. А, ще один провід. Ідеально. Пізніше вернемося. Нам потрібно ще одну цукерку тут взяти. Так, три цукерки є. Ой. Ой-ой.
О, цукерка. Все, три цукерки є, пізніше їх обміняємо у нашого дружка. Зараз ми. А, хоча б проводи сам. А, блін, у нас же ж немає цієї лампи. Лампочки. Лампочки немає, значить, нічого не, не вставиться. Обідно. Саме головне — це зараз знайти предохранитель, щоб вставити в цю штуку. Так. А, ще тут. А, я його чекав. Да, я його чекав. Ні, сире, окей. Зараз йдемо до друга обмінювати цукерки на е, шпильку.
Три конфеты? Ты издеваешься?
І йдемо, виходить, на кухню.
Ладно, договорились.
Йдемо зараз на кухню. А, тут ще щось є. Ну окей. Ну, як завжди, в принципі. Е, Yes, він є тут. Ну окей.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Е, беремо, виходить, предохранитель. Але ні, ми поки що нічого не беремо. Нам потрібно знайти лампочку, а лампочка десь тут має бути. По суті, якщо її немає ніде. То, по суті, лампочка мусить бути десь. Ну, на другому поверсі я сумніваюся, що вона буде, але, ну так, частіше всього, ми його ми її можемо замітити на другому поверсі ось тут. Але ось тут, ось тут її немає. Значить, вона в попугая. Ну, даємо тоді е, попугаю корм. Зараз покормимо нашого попугайчика.
Уверен, что это был лучший ход? Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Так, піднімаємося. Попугай я приніс їсти. О. Так, боком відкриваємо. О, ну я думаю, що тут в нього особливо нічого немає. Да, так і знав. Попугай нічого ніколи немає. Він, не знаю, він от такий от у нас попугай. І, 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 можливо, я щось знайду ще. Ні, не знайду. На жаль. Що я ще можу знайти? Лампочка у нас тут знаходиться. Окей, можливо, ще щось? Окей, тут нічого немає. Е, значить, зараз е, лампочку вставляємо. Далі, е, ну, от сюди. Далі у нас ось цю штуку. Е, ну і проходимо саме легше, що можна тільки уявити на світі. Це у нас оцей от е, лабіринт між кольорами. Відкриваємо. А що у нас тут? А, корм. Теж новий предмет. Тут е, взагалі все і пасатижі, і е, собачий корм додали, і викрутку. А ні, викрутка ніби вже була. Але її ніби теж стиль якийсь поміняли в, ті, в тій викрутці. Викрутці. А, так.
Що ж тут у нас? Мені зараз потрібно, крім оцього от, оцієї штуки, мені ще викрутка потрібна. Плюс до того всього. Потрібно. О, курочка йде. Чого ж вона так мене ж страшиться, я не розумію. Так, насипаємо корм. Нам собака дає лобзик. Ем, рукоятка на пі. Ем, одним словом, тут розробники трохи не продумали е, ще до кінця гру, тому не зважайте увагу. Тобто, виходить так, що коли я знаходжу ось це, вони. Вони що? Вони мені, коли от я кінець напильника знаходжу, вони мені дають е, ручку від напильника. А от коли я вже знаходжу сам напильник, ой, коли от, от, коли я знаходжу ручку від напильника, вони дають уже мені е, кінець напильника.
Полью клумбу, а то все цветы.
Я не розумію, в чому, е, що за, не знаю, що за баг. Можете, будь ласка, пофіксити.
Баня закрыта. Дед где-то спрятал ключ.
В сенсі баня закрита. Так я, я ж її щойно відкрив. Ой, дивні ви трохи. Так, дивимося, можливо, тут є викрутка. Ні, викрутки немає, але є трохи поцікавіше. У нас тут є гаєчний ключ, який нам обов'язково потрібен. Так, п'ять один п'ять п'ять. Окей, п'ять один п'ять п'ять.
В свое время я стал чемпионом деревни. Сосед Василич до сих пор завидует.
п'ять один. Тобто п'ять один п'ять п'ять це у нас а, п'ять один. Ага. І п'ять п'ять це у нас
Ох, надо бы сходить в туалет.
нуль два. Так і запишемо. нуль два. Блін, але там же ж викрутки не буде з тою всією фігньою. Де ще ту викрутку знайду? Я собі вже навіть не уявляю. Ну, будемо бачити. нуль два. Далі. І нуль, і два. І далі сім три.
Может, код где-то записан? Нужно осмотреться.
сім три сім дев'ять. сім три сім дев'ять. Окей. Е, сім три сім дев'ять. Так. два. І сім дев'ять. два три. Получається. два три. два три. Я надіюсь, я там нічого не понапутував. два три. чотири п'ять.
Пойду-ка полью А то все цветы завянут.
нуль два двадцять три. Ой, а на що я це зробив? Зараз довго листати. Ладно, давайте хоча б зразу тройку наведем. Та як, я ж, я ж двойку навів, алло. Я знову щось не так зробив. сім три. Ну. сім три, а як я? А я як зробив? сім дев'ять. Почекай, я таки не зрозумів. Якщо у нас три, сім. А, ні, все нормально. Ладно, бо я вже тут подумав. Так, а... Давайте ще раз дві останніх цифри. сім, три. три. Ну, давайте три, сім, дев'ять, сім. три, сім, дев'ять, сім уже най будуть. Е, дві останніх цифри. три, сім, дев'ять, сім.
Ах ты мат. Или подожди.
три, сім, дев'ять, сім.
Мат? Ладно, продолжим.
два, три. Ні, я все правильно зробив. Ладно, давайте хоч останні букви запам'ятаємо. О, три, сім. Це виходить сім. І три це два все одно. Почекай. І дев'ять, сім. дев'ять, сім, вісім. два, вісім, да? сім, три, два, вісім.
Ты уверен, что это был лучший ход?
Ну, два, вісім.
Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Дві останніх цифри двадцять вісім, це по-любому. двадцять вісім. І перших дві це у нас п'ять, один, п'ять, п'ять. Блін, як я міг забути? Ну ладно. п'ять, один, п'ять, п'ять. дев'ять і п'ять, п'ять. Е, два. дев'ять, два. один, п'ять, дев'ять, два. Ну, получається дев'ять, два. дев'ять, два, так дев'ять, два.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
А, остання цифра. А як ні? Почекай. Ви дебіли? Як ні? Я ж все ж правильно зробив. Ну що я вже не так зробив? Ну ви задовбали з тим паролем. Я завжди з тим паролем вожусь саме довше. Тупорилий пароль. Строка п'ять. Ну. один, п'ять, п'ять, п'ять.
Ну капець просто. один, п'ять, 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 три, сім, дев'ять, сім. Як я взагалі маю це все робити? Це просто, ну це жесть. Ну, один, п'ять, ну, п'ять, один, п'ять, п'ять. А ні, давайте п'ятнадцять тридцять дев'ять. Отак от запам'ятаємо. п'ятнадцять тридцять дев'ять. п'ятнадцять тридцять дев'ять, зараз тим паролем йдемо назад. Получається. Так, п'ятнадцять тридцять дев'ять, це що получається? Це один, п'ять, це один, п'ять, це дев'ять, да? п'ять, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, два.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Три, дев'ять.
Сосед Василич до сих пор завидует.
Три. Стоп, а як три, дев'ять? Не може бути, почекай, нуль. Получається. три, дев'ять, нуль. І дев'ять, дев'ять, два. дев'ять, дев'ять, два, нуль, два. Хіба?
Пойду машину гляну, что-то там стучит.
Хіба нуль, два? Ладно. Получається нуль, два.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Ну, нуль, два так нуль, два. нуль, два. Я трохи не зрозумів. А, почекай, ні, все нормально. нуль, два. І тут рандомне число. Ну, тут ніби дев'ять. Не може такого бути просто. Не може такого бути. п'ятнадцять тридцять дев'ять. Не може такого бути просто. п'ятнадцять тридцять дев'ять. п'ятнадцять тридцять дев'ять. Ну. Давайте тоді йдемо вправо, получається. один, п'ять. Це у нас нуль. Да? Да. п'ять, п'ять це у нас два. нуль, два уже у нас давно було, ну ладно. А, нуль, два. три далі у нас. А три, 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 сім. три, сім. Знову два. нуль, два, два. Тоже було уже. Дай вгадаю, остання цифра вісім, да? Получається. дев'ять, сім. Ні. нуль, два, два, три? Та ні.
нуль два два три. Не може тако бути. нуль два два три. Просто не може тако бути. нуль два два три. Не може бути такого, що такий пароль. Я вже, я вже його вводив, і він був неправильним. Що ви мені тут чешете? нуль два два три. Ну, не дай Бог він правильний.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни. Сосед Василич до сих пор завидует.
Я, я не пойму, що в мене неправильно? Столбець один. Столбець п'ять і п'ять строка. тридцять дев'ять. Я ж все правильно вводив, алло. п'ятнадцять. п'ятнадцять, тридцять дев'ять. Якщо вправо ні, то давайте хоч вниз. Получається, вниз це у нас один, п'ять, це дев'ять. Далі п'ять, п'ять, це два.
Ну-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Ну так чи інакше. Далі дев'ять, два. Далі сім. Ні? Ні, ні, далі три. три. сім. Раз, два, три, раз, два, три, дев'ять. дев'ять, два, дев'ять. І що далі? Почекай. дев'ять, два, дев'ять. дев'ять, сім. Раз, два, три. Раз, два, три, вісім. дев'ять, два, дев'ять, вісім. дев'ять, два, дев'ять, вісім. У нас ще такого паролю не було. дев'ять, два, дев'ять, вісім. Ну, він по-любому правильний. дев'ять, два, дев'ять, вісім. Я не знаю, я часто дуже путаюсь, я не знаю чому. Але ні, почекай, в нас хіба його не було? дев'ять, два, дев'ять. Якщо і не цей?
Ого, это оказалось сложнее, чем я думала.
Так я ж його вводив, алло. Я ж його реально вводив. Що це за... Та блін, ну ви мене завжди підставляєте, розробники, ну що за фігня? Я його хіба не вводив? Ладно. Мені лишилось саме важке знайти це викрутку. Викрутка. Стоп, а куди я маю юзати оце? А, я зрозумів. Получається. Я ви. А, так все, ми, получається, е, це во. Так, де сарай? Почекай. Я його що, пройшов?
Ну, не сарай, а баня. Получається, оце від, відкрутити треба.
Ох, надо бы сходить в туалет.
І це навіть не все. Мені ще потрібна, получається, викрутка. Бо я ще півгодини, бляха, цю фігню. Блін. А де викрутка то? Я ж то не знаю, де викрутка спавниться. Ладно. Будемо чекати все. Поки я не знайду. Можливо, можна відкривати вже машину. Ну, хоча б частину машини, машини можна. Ладно, давайте, зна... знаєте, як зробимо? Давайте. Не може бути такого, що викрутку мені просто не, не додали. Ну, не може бути такого. Тому е, предлагаю просто залізти сюди, ще чекнути. Ну, а вдруг може. Може там. Ладно. Це, це настільки просто тупа гра. Я нажимаю на шуфляду, вона просто не. Ладно. Я вже нічого не зроблю. Це, це навіть не мій пристрій, це, розумієте, це елементарно. Викрутка тут була весь час. За дверми валялась. Ладно. Я, як скажете. Ну і виходить, що? Ми зараз пройдемо ігру. Ну, тобто нову кінцівку. І лобзиком перепилюємо всі проводи. І що? І погнали? Убираємо замок.
Только бы не спалиться.
Чорт. Тільки б не, не спалиться.
Беглец нашелся. Ну, идем поговорим о твоей дисциплине.
Беглець най... найшовся. А ну іди. Давай поговоримо про твою дисципліну. Дев'ять кінцівок? Молодець. Тобі вдалося втекти через е, фіртку. На наступний раз е, дідусь е, о, повісить о, ще два замка. На всякий випадок. Смайлик веселий. Чому він веселий, не знаю. Ну, дев'ята кінцівка. Я тут думав, що в SchoolboyEscape два лише сім кінцівок, а я вже забув, що їх дев'ять. Ну, вісім. Я вже забув, що їх вісім, а тут уже ще плюс дев'ята, йо-моє. Ех, ладно. Е, так. А що ж, друзі, ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Е, звісно, не забувайте е, тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.